Taras Zahorodniy, політолог, уже на зв'язку із нами. Пане Тарасе, доброго вечора і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
От бачу таку дуже приємну блискавку про те, що один із найбільших виробників зброї у Європі створив філію в Україні. Йдеться про виробника танків «Леопард», а також гаубиць «Цезар», французько-німецький конгломерат ка ен де ес. Ну, безумовно, це позитивна новина, особливо в контексті розвитку українських спроможностей і в контексті того, що Захід, ну, якось затягує зі своєю підтримкою. Але зараз в інформаційному просторі загалом, якщо абстрагуватися конкретно від цієї новини, я, чесно кажучи, спостерігаю якийсь такий хаос. Не знаю, наскільки він контрольований, не знаю, наскільки можна його називати а, туманом війни. А, і, власне, хочу в цьому розібратися разом із вами. Чи не здається вам, пане Тарасе, що останнім часом ми спостерігаємо якесь заплутування слідів? Я маю на увазі за результатами поїздки президента Зеленського на Захід, так, на Генасамблею ООН, бо, ну, результати максимально суперечливі, заяви максимально суперечливі, і чого очікувати в найближчі місяці, незрозуміло взагалі. Можливо, ви, як політолог, можете більше прочитати поміж рядків. Поділіться з нами, будь ласка, якщо так.
Ну, я вважаю, що е, все ж таки візит був успішним з багатьох аспектів. Е, і зустріч з Трампом, і зустріч з Камалою, і зустріч з Байденом, і багато чого обговорювалося. Але найкращою оцінкою того, що відбувається, є реакція, в першу чергу, е, росіян. Так? Вони раптом почали міняти свою доктрину, там вводити, що виявляється атака на ядерну державу за підтримки ядерної держави, це теж вважається атакою на е, Росію та багато чого іншого. Е, ми побачили потік оцих каламутних статей е, в різних так званих непідкупних та чесних виданнях.
Угу, угу.
Особливо мене, особливо мене розсмішила The Economist, яке е, написало, що ось треба міняти підходи до війни е, і так далі. Тобто, знаєте, <laughs> і що, і знаєте, коли е, є там один пасаж, який, знаєте, як з того анекдоту, Штирліц ніколи не був так близок к провалу, да? Це коли вони написали, що нестабільна, непередбачувальна Україна з, націон... з зростаючим націоналізмом – це, це небезпека для Європи.
Угу.
Знаєте, так, так, так і хочеться сказати, товариш майор, ви ж так не паліться, <laughs> коли розміщаєте такі статейки. Або Financial Times, цілий потік, що треба, що Україна вже готова здавати території та багато чого іншого. Ну, це ще раз говорить, що а, багато чого відбувається, що і відбудеться. А, успіхи України, росіяни намагаються успіхи України на території Російської Федерації нівелювати.
Це удари, оце спільний удар ес бе у, ГУР та ес ес о в Тверській області, коли Україна знищила е, склад е, стратегічного рівня, ще по одних там складах системно прилітає.
Два. Два, пане Тарасе. Одразу два тільки в Тверській області і ще один в Краснодарському краї.
Да, да. Так, і там по різних аеродромах, Шавалейка, по-моєму, так воно називається, в Калузькій області, СБУшники теж привіт, да, при, привіт передали.
Саваслейка, так.
А, невдале, невдале випробування Сармату, да, відповідно, увесь світ побачив. І, звичайно, одразу ж цей потік статей починається про те, що ай-яй-яй, давайте міняти підходи. Міняти підходи щодо чого? Україна показала абсолютну трухлявість Росії. І підход може бути один: дайте більше зброї, Україна закінчить цю справу для того, щоб організувати стабільність в Європі. І цей тиск, який здійснює все ж таки і наше керівництво, скоріш за все, воно теж дає позитивні результати. Ну, принаймні, на що так не показує, що все ж таки зсуви пішли, це коли оці статейки з'являються, коли росіяни починають смішити людей, коли вони міняють свою стратегічну цю доктрину у відповідь на удари по їх території. Якщо рахувати їхню ядерну доктрину навіть попередню, Україна вже разів так десять їх наруш... і порушила. І тому, коли вони так починають робити різні кроки, ну це вже виглядає в дійсності якраз показник того, що деяких рішень Україна все ж таки дотискає Захід, незважаючи на те, що він не дуже це і хоче. Ми теж повинні розуміти. От у вас на початку запитання.
Пане Тарасе, а от ви, вас не збентежила якраз реакція Заходу на цю зміну доктрину? Ну, як на мене, дуже е, доктрини, як на мене, дуже квола реакція.
Так вони нічого не сказали. Так, а що коментувати? <laughs> А що коментувати, якщо його нічого немає? Тому що Україна ж порушила.
Ну, вони кажуть, без, безвідповідально. Це, знаєте,
Ну, це питання, так. Ну, так перше, перше лякалки Медведєвим, що буде ядерний удар, не дай Боже, перші ракети прилетять по Криму. Це було ще, я пам'ятаю, в липні двадцять другого року. дев'ятого серпня перші ракети прилетіли. Потім в бухту Севастополя десь п'ятнадцятого числа серпня влетіли оці перші ці, ці СБУшні дрони Сі-Бейбі. Загнали їх куди потрібно. Знищені в цьому році знищені три станції попередження ракетного удару. Це вже ядерна інфраструктура, стабільна ядерна інфраструктура. Ну і удари по складах і так далі, і так далі. Ну, про Курську область я взагалі мовчу. Тому вже сто п'ятдесят разів перейшли так звані червоні лінії, які це все стають все більше коричневим. Україна показує, що це відвертий блеф, відчайдушний блеф, намагання у намагати удати бажане за дійсне. Але ми тут повинні розуміти, що є проблема. От ви те, що ви зазначили з самого початку, яка там відповідь, чому не дають достатньо зброї.
Угу.
Ну, є своє, своє бачення, це вже полі, це вже відверта політика. Відверта політика, не дають зброю. Ми повинні виходити з базового сценарію, що Україні дадуть зброї достатньо для стримування, але не для перемоги. А все інше ми повинні робити самі. Так, якщо там прилетіло, наприклад, по Запоріжжю, значить повинно бути достатньо ракет, щоб дати відповідь, наприклад, по нафтотерміналах десь, а по газорозподільчих станціях, так, ну це краще, правда, під зиму робити і так далі. Це тільки власну зброю штампувати треба.
Наших ракет чи... Ага, наших саме ракет. Е,
Звичайно, свою, свою. Ми з цього повинні виходити, що Захід завжди буде так віляти, завжди не давати можливості це робити. Ось тому, що коли вже не дають можливість бити по території Росії навіть атакамсами, ну це вже виглядає просто, просто, ну, м'яко кажучи, неадекватна ситуація.
то ми і не розраховуємо зараз на те, що вони дозволять.
Ну, я думаю, що до виборів, до виборів, ну, можливо, що і не буде до виборів в Сполучених Штатах Америки, хоча може все статися. Знову таки, ми повинні виходити з базового сценарію, що вони завжди будуть е, так компостувати на мозок, давати, не давати, а, та багато чого іншого. Тільки власна зброя, тільки власне В П К, туди закачувати ресурс, скорочувати всі витрати, які тільки можливо. Якщо грошей немає, як доповідають президенту наші можновладці, я вважаю, що вони вводять його в оману. Гроші є, так візьміть західне з цього з ринку, наприклад, відкрити експорт, експорт зброї за кордон. Мільярд доларів тільки зброяри зможуть завести тільки в перший рік і двісті мільярдів заплатити податки всередині країни. Спростіть порядок отримання міжнародної допомоги, не через міністерство заводити там стратегічних галузей і все інше. Наприклад, датчані нещодавно це дали українській бронетехніці, там сорок мільйонів, вони вісімнадцять зробили цих Богдан.
Так. Гаубиць. Ага.
Так нехай, нехай через цю, цей, цю службу тилу одразу ж пропускають. Якщо є, є, якщо є вже контракти, компанія випробована, має досвід, то давайте одразу ж. Або заводьте більше в Україну компанії. Для цього треба і військові ризики забезпечити, страхувати, і забезпечувати секретність підприємств П К. І у нас їх, знаєте, побачити можна, якщо дуже постаратися, ледь не в цьому, не відкритих доступах, в різних реєстрах і так далі. Довгострокові контракти давайте. Далі можна випустити облігації, ці компанії можуть випустити облігації Наприклад, на п'ятдесят мільярдів, припустимо, Южмаш, ка бе «Луч», та сама українська бронетехніка, інші компанії під гарантії уряду викуповуються державні банки, а Національний банк дає рефінансування. У двадцять першому році так Укравтодору дали гроші на будівництво доріг. Я не бачу проблем це зараз робити, як там банкірчики не говорили, що це неможливо. Нехай ворушаться, тому що знахабніли вже зовсім.
Бачите, знову ми з вами говоримо традиційно про загалом політичне тло, але ну, все впирається, в тому числі і завдяки вашій позиції в розвиток українського В П К, і я це підтримую. І якраз, ну, безумовно,
Це питання нашого виживання, це не, не розвиток, це питання нашого виживання. Так.
однозначно, пане Тарасе, тут просто ще є е, знову така блискавкою позитивна новина в цьому контексті. Представництво НАТО в Україні вітає створення наглядових рад в системі оборонних закупівель. У нас, до речі, нещодавно був мі- заступник міністра оборони в ефірі, і мені здалося, що мало уваги ми взагалі приділяємо цій темі, що більше контролю за е, Міністерством оборони, що більше контролю за цими закупівлями. Ну, але при цьому ж тут є така колізія, що е, ми не можемо розкривати якісь е, обсяги, ми не можемо запитувати і ставити конкретні запитання так про м, конкретну номенклатуру озброєння, яка там має виробитися, про вартість, можливо, навіть цього озброєння. Як, в принципі, бути в цьому контексті?
Ну, я не прихильник цих всіх наглядових рад, я взагалі вважаю, що вони повинні бути а, викинуті взагалі з України. Які наглядові ради Міністерства оборони? Хто дає гарантії про цих іноземців? Ми знаємо цих іноземців, раптом вони всі завербовані Росією. Або в наглядових радах державних компаній. Вони ж сидять, вижирають ресурс, який потрібен для виробництва зброї. Навіщо вони взагалі потрібні? На якій підставі вони там сидять? А раптом їм дали команду руйнувати наші, руйнувати наше підприємство. Ми бачимо, що Захід при певній можливості продасть нас Росії навіть не, не моргне, так? Тому що там є багато бажаючих повернутися у солодке життя. Тим більше Міністерство оборони. Хто контролювати повинні правоохоронні органи, а не якісь каламутні особи, невідомо, які звідки призначені і на кого вони працюють. Це ці казки про те, що в Америці чи в Європі абсолютно всі чесні, некорумповані люди, це все брехня відверто. Я взагалі вважаю, що треба повикидувати їх взагалі звідси, вони взагалі там не потрібні.
Ну, Вашингтонський саміт, бачите, вирішив інакше. Там, де нам нічого не дали і нічого не пообіцяли, натомість рекомендували відповідні рішення ухвалити і відповідних людей в ці наглядові ради завести.
Так нехай дають, що значить вони порекомендували. Перелетіли дрони біля нафтопереробних підприємств, які володіють американці. Швидше думати, бо що значить вони нам рекомендують? Вони навіть санкції не запровадили по Охматдиту. Вони тільки рекомендують нам.
Якісь незрозумілих людей сюди присилають. Хто вам сказав, що вони не працюють на підрив обороноздатності? Мало ли, що вони там рекомендують. Нехай вдома себе рекомендують, а зброю дають.
Однозначно, при цьому хочу з вами також поговорити про ту перспективу, яка від листопада відкривається перед Україною і перед співпрацею з західними нашими, так би мовити, партнерами. Ви кажете, що до американських виборів нам добро на атакамси не дадуть, ну і, вочевидь, на британські удари британськими ракетами Storm Shadow по території Росії. А, ну, але що варто очікувати після цього? У нас виходить кілька етапів і кілька важливих питань. По-перше, від листопада до грудня мала б працювати формула перемоги президента Зеленського, так? Ну, точніше, навіть завершувати, бо в нього розраховано від жовтня до грудня, як він розповідав. От, а там в листопаді тільки вибори відбудуться. Плюс ми розуміємо, що у, у, уже стартував у вересні фінансовий рік у Сполучених Штатах, і нам потрібно буде на дві тисячі двадцять п'ятий знову якось отримувати підтримку з боку Сполучених Штатів, знову таки ті, скільки, п'ятдесят-шістдесят мільярдів хоча б чисто на виживання, на невтрату значної кількості території людей, а, якось вибивати. Що нас чекає в цьому плані? Які а, настрої, які варіанти взагалі розвитку подій можливі залежно від того чи іншого е, ходу подій в результаті виборів?
Ну, ми в першу чергу повинні сподіватися, знову-таки, сподіватися на себе, так, знаходити ресурси всередині країни, боротися з тіньовою економікою, з корупцією, ну, та таке, правда, там теж питання по корупції. Там, коли нам партнери говорять, боріться з корупцією, вони цікаво, це ви кому говорите? Чиновникам, які не, не, самі крадуть, або своїм НАБУ та САП, які самі формували, які не в біса не працюють, та багато чого іншого. Ми повинні в першу чергу розраховувати на себе, оборона в першу чергу повинна бути, і В П К, В П К, ще раз В П К, ресурси в країні існують. Скорочувати витрати, наприклад, непродуктивні, зменшувати, наприклад, імпорт тих товарів, які не є критичними для України. Ну, наприклад, чому ми імпортуємо престижні марки автомобілів в нашу країну? Це ж звідки гроші? Гроші беруться з е- резервів Національного банку. Навіщо воно потрібно? Та багато чого іншого, те, що не потрібно для на цей час. Все, що повинно, повинно вироблятися в Україні максимально. А те, що не потрібно, не повинно імпортуватися, тому що зайвий імпорт – це те, що викачує ресурси з з економіки. Стимулювати експорт, в першу чергу, зброю, наприклад, товарів подвійного призначення, те, що можуть принести валюту в нашу державу. А, і, і тоді буде краще, а все інше, це вже ми не контролюємо багато речей, тому що ми не знаємо, як закінчуватись буде вибори Сполучених Штатів Америки, як там би намалювали там додаткові відсотки пані Камалі Харріс та багато чого іншого. От з чого ми повинні виходити. Ну і намагатися вже цією зимою вибивати росіян з війни. Я вважаю, що Україна створилася така можливість. Ну, я вважаю, найбільш робочим варіантом це створення блекауту в Москві при морозах достатньо високий для того, щоб створити там хаос. Хаос в Москві, хаос по всій країні. Ось на що ми повинні розраховувати і виходити з того, що такі сценарії цілком можливі. А все інше ми поки що не знаємо, що буде відбуватися. В першу чергу всі дивляться, що буде відбуватися в Сполучених Штатах Америки. А далі, ну, в принципі, по Європі більш-менш ясна ситуація, вони принаймні фінансову допомогу будуть надавати, це вже зрозуміло, там і ці п'ятдесят мільярдів, які і Японія там в тому числі підключається по цих активах, які заробляються на грошах Російської Федерації з тих трьохсот мільярдів, так. Ну і там дають допомогу, я думаю, що по фінансовій схемі там буде все нормально, але питання зброї.